Мало того, що дев'ять вісімсот ікс три D доведеться чекати до нового року, вони ще й горять. Дуже актуальна тридцять п'ятдесят від M S I, Local Cache від Intel як аналог три D V-Cache та стіл-корпус для П К за тисячу чотириста доларів. Про все це і навіть більше вже за мить. Я ж вітаю вас на YouTube каналі GECID крапка com і нагадую, що це щотижневий дайджест GECID News. A M D планує перейти на графічні процесори R D N A четвертого покоління у наступному році, починаючи з лінійки Radeon R X вісім тисяч M, до якої увійдуть, згідно з попередньою інформацією, моделі на базі G P U Navi сорок чотири та сорок вісім. Мобільні три D-прискорювачі A M D Navi сорок вісім матимуть T G P від вісімдесяти до ста сімдесяти п'яти ват та відеопам'ять дванадцять або шістнадцять гігабайт з інтерфейсом сто дев'яносто два або двісті п'ятдесят шість біт відповідно. Моделі на базі A M D Navi сорок чотири запропонують до восьми гігабайт відеопам'яті зі ста двадцятивосьмибітною шиною. При цьому T G P старшої моделі коливатиметься від сімдесяти п'яти до ста п'ятдесяти ват, а молодшої від п'ятдесяти до ста тридцяти. Цікаво, що G P U Navi тридцять три продовжить використовуватися у рішеннях початкового рівня. Офіційні подробиці A M D про плани в сегменті дискретної графіки мають бути представлені на виставці C E S дві тисячі двадцять п'ять у січні. Тим часом Gigabyte випередила офіційну презентацію A M D, анонсувавши професійну відеокарту Radeon Pro W сім вісімсот A I Top на сорок вісім гігабайт пам'яті G D D R шість. Ця модель успадкувала більшість характеристик від своєї попередниці, але отримала значні вдосконалення – сімдесят обчислювальних блоків і розширену трьохсотвісімдесятичотирьохбітну шину пам'яті, збільшену з двохсот п'ятдесяти шести біт. Нова конфігурація забезпечує пропускну здатність вісімсот шістдесят чотири гігабайти на секунду, що на двісті вісімдесят вісім більше, ніж у тридцятидвохгігабайтної моделі. Відеокарта має обчислювальну потужність в сорок п'ять і два терафлопси в операціях F P тридцять два і споживає до двохсот вісімдесяти одного вата енергії. Вона обладнана парою восьми контактних роз'ємів для живлення і двослотовою системою охолодження. Для виведення зображення доступні три порти DisplayPort два один та один міні-DisplayPort два один. Ціна на новий продукт Gigabyte Radeon Pro W сім вісімсот A I Top сорок вісім гігабайт поки що не оголошена і очікується, що A M D визначить її на офіційній презентації, яка намічена на найближчий час. Веб-ресурс ComputerBase опублікував аналіз ігрової продуктивності восьмиядерних процесорів A M D A M п'ять з технологією три D V-Cache та без неї, порівнюючи їх на фіксованій частоті у чотири і вісім гігагерци. Дослідження мало на меті визначити окремо вплив архітектур Zen чотири та Zen п'ять, а також збільшення ел три кешу на ігрову продуктивність. Тестування охопило процесори Ryzen сім сім сімсот ікс і сім вісімсот ікс три D на базі Zen чотири, а також Ryzen сім дев'ять сімсот ікс і дев'ять вісімсот X три D на архітектурі Zen п'ять, використовуючи материнську плату Asus R O G Crosshair X вісімсот сімдесят і Hero і оперативну пам'ять D D R п'ять п'ять двісті C L тридцять два. Результати показали, що додатковий L три кеш в моделях Zen п'ять забезпечує значний приріст продуктивності порівняно з Zen чотири. Зокрема, Ryzen сім дев'ять вісімсот X три D був на сорок три відсотки швидший за Ryzen сім дев'ять сімсот X, а Ryzen сім сім вісімсот X три D перевершив Ryzen сім сім сімсот X на тридцять сім відсотків. Цікаво, що різниця в продуктивності між дев'ять вісімсот X три D та сім вісімсот X три D при однаковій частоті була незначною. На самому старті процесор A M D Ryzen сім дев'ять вісімсот X три D був швидко розпроданий за декілька годин після старту продажів, що свідчить про високий попит. Наразі покупцям, які хочуть замовити цей процесор, доведеться почекати, особливо в тому випадку, якщо замовлення оформлене через німецький інтернет-магазин Mindfactory, де нові партії очікуються лише наприкінці грудня. Незважаючи на це, ціна на процесор залишається на рекомендованому A M D рівні. Багато ретейлерів тимчасово видалили Ryzen сім дев'ять вісімсот X три D з асортименту через нестачу товару. A M D поки що не коментує ситуацію з наявністю, а також не розкриває плану щодо випуску нових X три D моделей. Однак є чутки, що компанія може представити дванадцяти та шістнадцятиядерні Ryzen дев'ять тисяч X три D у січні наступного року, що може покращити ситуацію з наявністю. І давайте до справді гарячих новин. Один із новоспечених власників процесора A M D Ryzen сім дев'ять вісімсот X три D поділився на Reddit фотографіями несправного C P U та сокета, показуючи перший зафіксований випадок вигоряння нового ігрового флагмана платформи A M п'ять. Причини пошкодження процесора поки що не ясні, але одна з версій користувачів Reddit полягає в пошкодженні одного з кутів сокета A M п'ять, що могло завадити правильній установці процесора та забезпеченню належного контакту між сокетом і контактами на процесорі. Стів Берг із Gamers Nexus виявив інтерес до купівлі цього пошкодженого процесора, що свідчить про ймовірність проведення детального розслідування цієї проблеми найближчим часом. Але ж і це не все, адже на форумі Quasar Zone теж було опубліковано фото пошкодженого процесора дев'ять вісімсот X три D. І як ви гадаєте, що об'єднувало цих двох власників, окрім, власне, згорівших проців? В обох випадках новенькі камені були встановлені у Mac X вісімсот сімдесят Tomahawk Wi-Fi від M S I. І в обох випадках виявлено пошкодження процесорного гнізда, що може свідчити про неправильне встановлення процесора або про виробничий дефект. Компанія M S I вже розпочала розслідування цих інцидентів. Вони заявляють про відповідальність за якість своїх продуктів і співпрацюють з A M D та Gamers Nexus для детального вивчення проблеми. Точні причини пошкоджень будуть визначені після завершення розслідування, а M S I обіцяє надавати оновлення по його перебігу.
A M D готується до рефрешу лінійки мобільних процесорів Ryzen вісімдесят сорок, які увійдуть до серії Ryzen двісті і будуть співіснувати з потужнішими чипами Ryzen A I триста на базі архітектури Zen п'ять. Згідно з предрелізною інформацією, A M D вирішила деактивувати N P U-блок у Ryzen двохсотої серії через його низьку продуктивність, яка не відповідає стандартам Microsoft Copilot Plus P C, що і призвело до відмови від маркування A I у цих моделях. Що стосується специфікацій, A P U Ryzen двісті пропонують до восьми ядер Zen чотири та вбудовану графіку R D N A третього покоління, яка матиме до дванадцяти обчислювальних блоків. Контролер пам'яті цих пристроїв підтримує D D R п'ять п'ять шістсот та L P D D R п'ять X сім п'ятсот. Очікується, що офіційна презентація Ryzen двісті відбудеться на виставці C E S дві тисячі двадцять п'ять у січні. Компанія LIAN LІ випустила моторизований стіл D K нуль сім, який дозволяє зібрати один або два П К прямо у стільницю за тисячу чотириста доларів. Стіл, виконаний зі сталі та алюмінію з великим загартованим склом на поверхні, інтегрує в себе електричні приводи для плавної регуляції висоти від шістдесяти семи до ста шістнадцяти сантиметрів. Внутрішній простір пропонує достатньо місця для двох систем на базі материнських плат розміру від E A T X до Mini I T X з можливістю монтажу відеокарт до трьохсот вісімдесяти трьох міліметрів та кулерів до ста вісімдесяти. Можна встановити до чотирьох радіаторів системи охолодження на триста шістдесят міліметрів при наявності одного П К або два радіатори при двох системах. Стіл також обладнано блоком бездротової зарядки, висувними шухлядами для зберігання речей та передньою панеллю для кожного П К із портами U S B три і два Type-C і U S B три один Type-A. Партнери Intel та A M D випустять нові материнські плати з молодшими чипсетами. Зокрема, моделі на базі чипсетів B вісімсот п'ятдесят та вісімсот сорок призначені для A M D, а B вісімсот шістдесят і H вісімсот десять для Intel. За даними з онлайн-бази Євразійської економічної комісії, компанія Asus планує випустити понад п'ятдесят нових моделей системних плат. Причому значно більше моделей розроблено для Intel L G A вісімнадцять п'ятдесят один, ніж для A M D A M п'ять. У публікації згадуються плати L G A двадцять шістдесят шість з логікою Intel X двісті дев'яносто дев'ять і декілька моделей на A M D B вісімсот п'ятдесят і, про які раніше інформації не було. Офіційна презентація новинок від Asus запланована на січень в рамках виставки C E S дві тисячі двадцять п'ять, де Intel також анонсує процесори Core Ultra двохсотої серії з T D P у тридцять п'ять та шістдесят п'ять ват, а A M D розширить свій асортимент процесорів Zen п'ять для настільних П К.
До речі, про Core Ultra двісті на тридцять п'ять і шістдесят п'ять ват. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року Intel планує розширити лінійку процесорів для платформи L G A вісімнадцять п'ятдесят один, випустивши нові моделі з нижчим T D P і заблокованим множником, що унеможливлює розгін. Офіційні характеристики від Intel ще не оголошені, але за даними неофіційних джерел, чипмейкер готує щонайменше десяток нових моделей. Ці нові процесори будуть мати менші робочі частоти порівняно з аналогами K-серії, що орієнтовані на розгін. Наприклад, модель Core Ultra дев'ять двісті вісімдесят п'ять T матиме продуктивні ядра з частотами від одного і чотирьох до п'яти і чотирьох гігагерц, тоді як аналогічні ядра у моделі двісті вісімдесят п'ять K працюватимуть на частотах від трьох і семи до п'яти і семи гігагерц. Як вже всім відомо, новітній Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D з підвищеним кешем ел три виявився ефективнішим за процесори Intel Core Ultra двісті. A M D також адаптує цю технологію і для серверних процесорів. Водночас Intel досі не мала подібних рішень на ринку. На інтерв'ю Флоріан Майнслінгер з Intel підтвердив, що компанія розробляє процесори з додатковим кешем, проте спрямовані не на геймерів, а на серверний ринок. Це рішення втілюється у новому сімействі серверних процесорів Xeon Clearwater Forest, виготовлених за техпроцесом Intel вісімнадцять A. Нова архітектура передбачає окреме розміщення кеш-пам'яті та обчислювальних ядер, що оптимізує обсяги пам'яті для великих дата-центрів. Ця технологія, названа Local Cache, наразі націлена на потреби серверного сегмента, що обіцяє значні доходи Intel, але компанія не планує її застосування у масовому споживчому сегменті. Нагадую, що дайджест GECID News виходить завдяки вам. Якщо вам подобається те, що ви тут бачите, та в той же час ви бажаєте нас підтримати, запрошуємо стати нашим патроном. Також можна задонатити через Монобанку або спонсорувати нас прямо під цим відео на YouTube. Всі посилання на будь-який зручний для вас сервіс ви знайдете в описі під відео. А як подяку від нас ви отримаєте ексклюзивний доступ до наших майбутніх проєктів, внутрішньої статистики та спеціальних повідомлень від нашої команди. Дякую за підтримку і повертаємося до новин. Компанія Valve анонсувала новий варіант своєї портативної ігрової системи Steam Deck, який отримав назву Steam Deck OLED Limited Edition White. Ця модель вирізняється білим оформленням корпусу та випущена обмеженим тиражем, хоча конкретна кількість одиниць не уточнюється. Щодо характеристик, Steam Deck OLED Limited Edition White ідентичний звичайній моделі Steam Deck OLED. Пристрій працює на шестинанометровій однокристальній системі A M D, має семи і чотирьохдюймовий OLED-екран з роздільною здатністю тисяча двісті вісімдесят на вісімсот пікселів, оснащений шістнадцятьма гігабайтами оперативної L P D D R п'ять шість тисяч чотириста пам'яті та твердотілим накопичувачем на один терабайт. В комплект також входять білий чохол і серветка з мікрофібри відповідного кольору. Рекомендована ціна білого Steam Deck OLED становить шістсот сімдесят дев'ять доларів, що на тридцять доларів більше від стандартної версії з таким же обсягом пам'яті. А сама новинка надійде у продаж вже в понеділок, вісімнадцятого листопада.
Nvidia оголосила про проведення наступної G P U Technology Conference, тобто G T C, яка відбудеться з сімнадцятого по двадцяте березня наступного року в Сан-Хосе, Каліфорнії. Ця конференція зазвичай зосереджена на останніх розробках та технологіях компанії та її партнерів, особливу увагу приділяючи інноваціям у сфері штучного інтелекту, тоді як геймінг займає менш значиму роль. За інформацією від неофіційних джерел, нові відеоадаптери GeForce R T X п'ятдесятої серії ми побачимо раніше, адже вони можуть бути представлені ще до початку G T C. Їх анонс очікується на C E S дві тисячі двадцять п'ять в січні. А от на G T C дві тисячі двадцять п'ять планується представити нові прискорювачі Blackwell Ultra та рішення на архітектурі Vera Rubin, що включатимуть використання до дванадцяти стеків пам'яті H B M чотири. Керівництво Nvidia вже звернулося до S K Hynix з проханням про швидке налагодження постачань нових мікросхем для цих пристроїв. M S I додала до свого асортименту модель відеокарти GeForce R T X тридцять п'ятдесят Ventus два X X S White. Цей три D-прискорювач побудований на графічному процесорі Nvidia Ampere з двома тисячами п'ятистами шістдесятьма ядрами CUDA та взаємодіє через ста двадцятивосьмибітний інтерфейс з вісьмома гігабайтами G D D R шість пам'яті. Відеокарта оснащена радіатором з теплотрубками та парою вентиляторів, що забезпечує ефективне охолодження. M S I трохи розігнала G P U, збільшивши буст частоту до тисячі восьмисот семи мегагерц. Модель має ста п'ятнадцятиватне енергоспоживання та оснащена шестиконтактним роз'ємом для додаткового живлення. Щодо відеовиходів доступні DisplayPort один чотири A, H D M I два один та D L D V I. Рекомендовану ціну для M S I GeForce R T X тридцять п'ятдесят Ventus два X X S White виробник поки що не оголосив. І на сам кінець я приніс вам цікавенький S S D. Solidigm або Solid I G M представила свій новий накопичувач D п'ять P п'ятдесят три тридцять шість із рекордною місткістю в сто двадцять два терабайти, розроблений спеціально для використання в обчислювальних центрах, зокрема для застосунків зі штучним інтелектом. Накопичувач, який став найбільш містким у світі, побудований на базі попередньої моделі ємністю в шістдесят один з половиною терабайт та використовує ста дев'яносто двошарову пам'ять три D NAND Q L C, контролер Solid I G M та підтримує N V M E два нуль та P C I Express чотири нуль ікс чотири. Накопичувач має швидкість послідовного читання до семи тисяч чотирьохсот і запису до трьох тисяч двохсот мегабайт на секунду, а Drive Writes per Day накопичувача становить сто тридцять чотири петабайти за п'ять років, що має забезпечувати довговічність та безперебійну роботу. Solid I G M D п'ять P п'ятдесят три тридцять шість вирізняється також своєю енергоефективністю з максимальною потужністю двадцять п'ять ват та п'ять ват у режимі очікування, що є важливим для ЦОД. Накопичувач буде доступний у форматах ю два, і один ел, а також і три ес з першим випробуванням моделей ю два і масовим випуском, який розпочнеться в першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року.
І на цьому в цьому випуску в мене все. Як завжди, я дякую вам, що ви додивилися його до кінця, залишили свою вподобайку та підписалися на канал. А особливо дякую тим, хто йде ще далі і підтримує нас фінансово. Не забувайте про коментарі, адже саме там ви маєте змогу обговорити найцікавішу для вас новину або виправити мене, і не забувайте заходити до нас на сайт, адже там багато цікавого. Ще раз дякую за увагу, гарного вам тижня і почуємося!